Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 6 жовтня 2023 року. І ось на днях поступило таке питання. Чим кишмиш Джой відрізняється від кишмиша Юпітер? Тоді я у відповідь написав, що багатьма чим відрізняються, і запишу відео. Ну, і от настав час, вибачаю, що може трохи з затримкою, справи були. Ну і в цьому відео я поясню, чим відрізняються ці два сорти винограду. От перед вами на фото показані грони цих обох сортів. Загально у них те, що це виноград, їхні плоди мають вигляд грон, ягідки, грони. От. І що це сорти, а не форми. І що вони обидва ці сорти виведені в США. Це виноград із США. Оце те, що в них є загального. Ну, напівзагальне є те, що кишмиші. Чому напівзагальне? Тому що Джой – це кишмиш першого класу без насінневості. Тобто у нього всі ягоди без рудиментів, без насіння, без будь-яких включень. Де б, на якому ґрунті він би не вирощувався, використовуєте ви гіберелін, гібереліновою кислотою оприскуєте суцвіття чи не оприскуєте. Перший клас без насінневості, нема рудиментів. А ось у Юпітера, от, там можуть бути рудименти. От, ну не 100%, а все залежить від того, яка погода була, от, які ґрунти, чи використовували гіберелінову кислоту, чи не використовували, то можуть бути рудименти. І ось на цьому фото показані якраз ягідки Юпітера США. От, на вагах це ті ягідки, які розрізані ягідки, які отримані без використання гіберелінової кислоти, а зліва от, це ті, що оприскувались. Ну, ті, що оприскувались, от, вони більші по розміру. Це фото зроблено на винограднику у сусіда Гергеля в місті Полтава. І, як бачите, там, де оприскували, ягідки трохи більші і нема ніяких гіберлінів. Ну, ви ж бачите, тут три ягідки всього розрізали.
А щоб сказати точно, який відсоток ягід з рудиментами, от, то треба було б розрізати, може, сотні дві-три, тоді б статистика могла б сказати щось правильне. Значить, кількість гіберелінової кислоти Гергель використовував, ну, вирощується то у сусіда, але експерименти робив Гергель. От, 20 міліграм на літр води. 20 міліграм, всього-навсього. От. А оце фото, яке я зняв у 2015 році на винограднику Якушенка Василя Авдокимовича в селі Мачухи. Тут він використав 100 міліграм на літр води. І ягода крупніша. Якщо у Гергеля збільшення ягоди було всього десь на 20-30%, не більше, то у Якушенка майже вдвічі. Так що, що касається кишмишів, кишмиші це різні. От. Ну і ще одна загальна така характеристика. Стійкість до морозу в обох цих сортів мінус 26 градусів по Цельсію. Тут в Полтаві Юпітер США уже вирощують на перголі, не вкриваючи, не знімаючи з перголи. От. І оскільки зими в нас стали тепліші, то удається вирощувати без укриття на зиму. Ну, кишмиш Джой, він появився в нас зовсім недавно. В Гергеля, це, що я показую, ці кадри, вони зняті у нього на винограднику, і кишмиш Джой прищеплений на Аркадію, якщо я не помиляюсь. Ну, можете подивитися відео, де він розповідає про цей сорт винограду, і там він точно каже, що в нього за прищепа. От, тобто це буквально перший нормальний врожай. В 2021 році були сигналки, ось фото їх, а прищепа зроблена в 2020-му. В 2022-му ми не знімали. От, ну, Гергель весь виноград вкриває, от, весь виноградник укривний. От, таких даних, щоб його вирощували без укриття, у мене ще немає. Якщо в кого-то які-то дані є, будь ласка, напишіть.
Ну, а далі характеристики будуть відмінності. І перша така відмінність – це, бачите, в кольорі ягід, в їх розмірі. У Юпітера США ягода темно-синя, а у Джоя майже чорна. Розмір ягоди у Джоя 2-3 грама, а у Юпітера США 4-5 грам. Ну, а якщо зробити оприскування суцвіть гібереліновою кислотою в кількості 100 мл, 100 мг на літр, то ягоди можуть бути збільшені до 2 разів. І от ця грона у Якушенка, бачите, він таку концентрацію використовує, і вона від гіберліна, сама от эта гребіножка, аж покоробилася. От. Ну, при 20 міліграмах на літр збільшення грони ягоди у вазі всього на 20-30% і гребіножку не круте. Наступна відмінність така дуже суттєва – це строки дозрівання. Юпітер США – це надранній сорт винограду. Його для того, щоб ягоди визріли, йому потрібно 100-110 днів. От. І визріває от в Полтаві, якщо нормальна погода така, нормальна весна, то десь на початку серпня він уже готовий. А у Джоя 120-130 днів. Тобто це вже осінній виноград, це ранній виноград, ну, класифікація ранніх 115-130 днів. По книжках вчені так встановили класифікацію. Надранні 100-115 днів. Ну, а ультраранні, це появилась нова кваліфікація. Якщо кількість днів, необхідних для повного визрівання, менше 100 днів. Так от, кишмиш Джой, він хоч і ранній, але йому треба 120-125 днів. І якщо ми, ну, в цьому році була затяжна дуже весна, цвітіння дуже затягнулось, і Юпітер США, він визрів тут, в Полтаві, в сусіда Гергеля на винограднику, десь всередині серпня, то кишмиш Джой ми знімаємо, ці кадри записані були 27 вересня. Чувствуєте різницю? Майже місяць. Тому, якщо стоїть який виноград вибрати, один із цих двох, то тут ви повинні звертати увагу на строки визрівання. От. А так садять двоє. Один З'їсте, і можна буде потім через деякий проміжок часу, ну, все залежить, скільки ви його будете тримати на кущах, от, і споживати другий сорт винограду, кишмиш Джой. Спочатку Юпітер іде в їжу, а потім кишмиш Джой. Оце отакі основні відмінності. Ну і в розмірі ягоди, і в розмірі грон. Грони у Юпітера США невеликі, ну 300-400 грам. От. Ну, з гіберліном до 500 дотягне, не більше. А у кишмиша Джоя по характеристикам написано від 300 грам до 1500. Як бачите, в 3 рази більше. Ну, таку велику грону я ще не бачив, більше кілограма. Ну, до кілограма у Гергеля одиночні грони такі були. А так в середньому десь 300-500 грам. От в цьому році те, що ви бачите на оцих кадрах, десь в таких межах. Ну ось так, такі відмінності і такі загальні характеристики цих двох сортів винограда. Хто любить кишмиші, то обидва сорти чудові. Смак, а я про смак іще не сказав. Смак також дуже різний. От у Юпітера США сильні такі фруктові тона. Ну, є хто каже, що мускат, ну, особисто я муската там не чую. От що-то фруктове там чувствується, сильно виражене і дуже цукру набирає багато Юпітер США. Діти особливо люблять його із-за солодості. Ну, чого не скажеш про кишмиш Джой. Ну, ви ж самі розумієте, що оце ж 27-го ми знімали. От, то вже ж і ночі були холодні, і це літо було якесь воно таке. От, отам червень, липень все время дощі були дуже часто, не було такої високої температури. Ну, хорошо посмалило в серпні. От. І може, якби нормальне літо було, то він і набрав би більше цукру. Ну, нас ягода у кишмиша Джоя приємна на смак, така з кислинкою, ну, як цукерка барбариска. От, приємно споживати такий виноград. Ну, а що касається цукру, то може, як буде інше літо, то і він набере більше, і ми тоді поміряємо. А так, поки є те, що є.
Саджанці у Гергеля Олександра є обох цих сортів. От, <clears throat> скоро, тижнів через два, він буде їх продавати. В описі є посилання на каталог, телефони я привів, так що кому цікавить, будь ласка, дзвоніть. Ну, а в кінці цього відео є посилання на відео огляди цих двох сортів винограду, які ми робили в цьому році. Ну, на цьому все. Дякую всіх за увагу. Не забувайте про подобайки, підписки, коментарі. Я з радістю читаю всі ваші коментарі. Ну, якщо вони нормальні коментарі. От. І відповідаю. Всім дякую за перегляд, гарного здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!